Так, частина 13. Всі здогадалися, що 13-й випуск мусить відбуватися з пригодами. Він у нас вийшов з запізненням на 10 хвилин. Ну, не попремо проти цього, число 13. Хоч ми і не забобонні, але треба з цим рахуватися. Любов Максимович, голова Центру «Жіночі перспективи», у нас в гостях. І знову ми бачимо Федора Алєйнікова, начальника відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської обласної державної адміністрації. Пані Максимович, спочатку до вас запитання. Наскільки, на вашу думку, дотриманий гендерний принцип під час кандидування що депутатів, що претендентів на посади голів місцевих рад на Львівщині?
Ну, я хочу сказати, що дійсно був дотриманий гендерний принцип формування списків і висунення кандидатів від політичних партій. Більше 30%, ви знаєте, що це 30%. Я хочу тільки сказати, що ВО «Батьківщина» було 29,23%, а такі партії, як «Громадянська позиція» і партія «Самопоміч» висунули по 36% жінок балотуватися в місцеві органи влади.
І тому я вважаю, що перший крок щодо формування гендерного підходу до формування місцевої політики нами зроблений, хоча було багато інших питань до цього.
Пане Алєйніков, що нового зараз відбулося станом на 19 годину 12 хвилин? Мікрофон, будь ласка.
Особливих новин, звичайно, не відбулося. Я міг би трошечки розказати про гендерну квоту, яким чином вона формувалася і чому не завжди були дотримані саме ці гендерні квоти якраз під час формування списків виборців, під час подачі тих списків, не виборців, кандидатів, подачі тих списків кандидатів в територіальній виборчій комісії. Ну, ми пам'ятаємо, що у нас було втручання фактично Центральної виборчої комісії, яка дала роз'яснення, що гендерна квота, вона в принципі не є дуже обов'язковою. Тому у нас деякі політичні партії встигли проскочити без гендерної квоти, деякі не встигли проскочити саме в термін, коли було рішення Київського суду про те, що рішення Центральної виборчої комісії є нелегітимним. Ну, але в більшості політичні партії вони себе підстрахували і плюс-мінус 30% осіб іншої статі, ну, будемо говорити про політичні партії, в якій не є більшість складу жіночого, дотрималися цієї виборчої квоти і, в принципі, більш-менш гаразд. Інше питання щодо голів місцевих рад, про яке питання ви задавали. Тут жодного зобов'язання законом не передбачено, тому йдеться лише про списки політичних партій. По головах трошечки складніше. Так. Може, будемо бачити по факту, скільки голів ми будемо бачити жіночої статі або, ну, звичайно, жіночої, бо хоч це активна частка всіх громадян України, ну, але, на жаль, в політиці, саме в громадській діяльності, вони беруть меншу участь. Ну, в зв'язку, напевно, з такими предрассудками, та, як кажуть росіяни.
Забобонами, так?
Забобонами, стереотипами.
Стереотипами. Так це головна причина, пані Максимович. Стереотипи жіночі чи ставлення суспільства, і, зокрема, влади до жінок і до їхньої участі у політиці?
Ну, якщо ми говоримо про формування списків на ці вибори, то це не є ставлення влади. Да? Тут якраз і парламент проголосував про гендерну квоту. І сьогодні, голосуючи, це є, з моєї точки зору, стереотип до формування політичних партій. І, наскільки мені відомо, партії не представили списки свої членів своїх партій щодо того, щоб було видно, скільки жінок є у вищих ешелонах партії, власне. Бо тут були представлені і громадські лідери, які виступали в списках, тобто формувалися списки і жінки були представлені. Більшість з них, з моєї точки зору, не є членами партії, але вони йдуть від партії. От, але що цікаво, я сьогодні побачила, коли я голосувала, коли дивилася, за кого голосувати, і в дужках був перший номер партії, і я пробувала в цих душечках ті перші номери в міську раду, в обласну раду, те, що я бачила, ні одної жінки не було першого номера. Тобто це були тільки чоловіки перші номери, а вже тоді ми вже голосували, дивилися, хто з жінок іде від цієї партії. Ну, принаймні, я так дивилася. Але я хочу сказати, що ми подивимося по результату сьогодні. І дуже важко передбачити цей результат. Ми маємо цю квоту 30%, але по кінцевому вибудований так закон, що ми будемо бачити, з моєї точки зору, я не хочу бути песимісткою, я є оптимістична людина, але якщо буде 15% або до 20%, ну, я буду вважати, що це дуже добре.
Інше питання щодо роботи в виборчих комісіях. Ми працювали від самого початку, ще починаючи з обласної, з районними виборчими комісіями, коли проводили навчання, ми бачили переважну більшість жінок. Тобто найактивніше населення – це жінки. Це, ну, не перебільшуючи, 80% ми бачили в членах, в керівному складі дільничних і територіальних виборчих комісій жінок. Вони фактично на своїх плечах винесли всі вибори. Ну, я без перебільшення це можу говорити. Те, що вони не будуть представлені або в меншій кількості, та навіть тих 30%, ну, на мій погляд, є несправедливим, бо жінки дійсно це така, ну, серйозна робоча сила в політичних партіях, які витягують на своїх таких тендітних плечах дуже, дуже велику роботу. Покластися навіть з огляду на звичайні обставини, ну, як керівник та відділу адміністрування, я більше покладуся саме на досвід і на роботу жінки, ніж чоловіка, на її відповідальність, ніж на відповідальність чоловіка, який працює в нашій структурі. Тому тут треба віддати належне саме жінкам.
Та, але на загал виборці більше покладаються на чоловіків, коли обирають їх на високі посади. Спробуємо проаналізувати, дати свою версію. Що здобуває, а що втрачає місцева влада, не маючи достатньої кількості жінок? Отак, без емоцій, прагматично, якщо порахувати.
Ну, це мені питання.
І пану Алєйнікову так.
Дякую.
Я хочу сказати, що місцева влада дійсно втрачає досить багато, тому що коли вирішуються місцеві питання, то якби в нашому місцевій в депутатському корпусі було більше жінок, то ми би мали більше уваги, було би приділено соціальним питанням. Адже не секрет, що жінка, власне, більше вникає в це, більше жінок працює в сфері послуг, в школах, дитячі садочки, соціальна сфера. І от вони просто бачать ці проблеми більше зсередини. І тому, з моєї точки зору, ця квота, вона є абсолютно на сьогоднішній день потрібна, тому що ми маємо більше приділяти увагу, власне, питанням соціальним. Якщо буде хоча б 20% жінок, я вже переконана, що цьому питанню буде приділятися більше уваги.
Може, тому їх і немає, що соціальні питання найважче вирішувати, на це потрібні кошти, які чоловіки-політики не знаходять, тому вони в такий спосіб якби закривають проблему.
Ви знаєте, кошти у нас є. Якщо ми будемо дивитися про ці мільйонні бюджети, то кошти в нас є, вони просто на сьогоднішній день нераціонально використовуються. Це моє таке переконання. Я маю підстави про це говорити, тому що в свій час я вивчала новий бюджетний кодекс і новий бюджетний процес був колись, і ми говорили на ці теми. Просто треба реально правильно витрачати кошти і їх не красти.
Пані Максимович, але є таке підступне чоловіче гендерне запитання. Чому ж тоді жінки не створять жіночу партію, здається, один такий час, та й не оберуть самі себе у всі органи влади, починаючи від Верховної Ради, обласної, міських, районних, сільських, селищних. І тоді чоловіки вже сказали, дайте нам, будь ласка, хоч 30% квоту, поверніть нас на політичний Олімп чи куди там.
Я хочу сказати, що ми це вже проходили. У 98-му році, у 2000-му було 3 жіночі партії, які йшли на вибори в Верховну Раду. Одна з них йшла, якщо ви знаєте, партія жіночих ініціатив. А на той час це було на часі. Сьогодні я би не протиставляла чоловіче і жіноче. Я би все-таки говорила, що треба працювати разом. Адже Майдан показав, коли був Майдан, не було поділу на жіночу і чоловічу роботу і не було ніяких проблем. І тому на сьогоднішній день я вважаю, що протиставляти не треба, просто треба доповнювати. Ті питання, в яких більш компетентні жінки, це одне, ті питання, в яких компетентні чоловіки, це інше, але працювати треба разом. Сьогодні я не є сторонник жіночої партії.
Пане Алєйніков, 19 година 21 хвилина. Які, на ваш погляд, проблеми найбільше очікують Львівщину після 20-ї години, коли розпочнеться підрахунок голосів? За вашою оперативною, інсайдерівською, я не знаю, службовою інформацією.
Ну, чесно кажучи, от якраз спираючись на цей досвід 2 місяців, так, коли ми розпочали навчання з членами всіх рівнів комісії, в мене було надзвичайно песимістичний настрій. Я думав, що вибори ми просто не проведемо. З таким рівнем знань, з таким підходом до своєї роботи, з таким бажанням вчитися, я просто не бачив взагалі якоїсь перспективи провести вибори. Але коли ми провели перший етап, на другому етапі вже цього навчання вже були зовсім інші очі, вже вони почали світитися, вже вони почали задавати питання, саме члени територіальних дільничних виборчих комісій, їх майже 40 тисяч.
Там, де більше жінок, так?
Ну, і в тому числі там, де більше жінок. Так. Я побачив сьогодні на рівень і компетентність територіальних і дільничних виборчих комісій. Звичайно, рівень тих запитань, які вони ставлять зараз, не далекий від того, коли ми почали тільки ці навчання. Тому після 20-ї години я, ну, в принципі не бачу жодних проблем щодо того, щодо підрахунку голосів, щодо створення протоколу про підрахунок голосів, щодо встановлення цього 5% бар'єру, який необхідно буде встановити територіальним виборчим комісіям кожного рівня, починаючи з міської, районної та обласної комісії. Тому проблемних питань я в принципі не бачу на цих виборах. Маючи 20-річний досвід роботи з виборами, на цих виборах проблем я не бачу. Тобто наш член виборчої комісії будь-якого рівня набув вже такого досвіду політичного. Він же набув досвіду роботи в територіальних і дільничних виборчих комісіях з минулих виборів. Він же витягує цей вантаж, який покладає на нього законодавець саме цим дуже складним законом України про місцеві вибори. Але наші виборці справились. Вони показали, ну, зокрема галичани, зокрема львів'яни, вони показали, що вони вміють, можуть і знають. Я думаю, тільки респект і тільки повага саме до тих членів комісії, яким ще потрібно буде працювати довго і довго, тобто починаючи з 8 години вони почнуть рахувати голоси, я думаю, достойно вони пройдуть цей шлях, здадуть протоколи і підведуть підсумки.
І завтра не буде репортажів на телеканалах про те, як там сплять, ночують по виборчих дільницях, що не приймають і Печатки гублять, без води, без їжі і таке решта. Ну, будемо вірити.
Будемо сподіватися, що так воно і буде, бо я направду побачив вже зовсім інший рівень знань. Це на порядок вище, ніж той, що був, коли ми починали ті навчання. Тому я кажу, лише величезна подяка всім членам виборчих комісій за те, що вони пройшли цей шлях, витримали, впізнали цей закон України, розкусили його і вже в спокійній обстановці нормально проводять процедури голосування. Очевидно, нормально проведуть процедуру підрахунку голосів після 20:00. Ну, ми знаємо, що в 7 годині члени дільничних виборчих комісій мали вернутися вже на дільничні виборчі комісії для того, щоб дати можливість проголосувати тим виборцям, які були включені до витягу зі списку виборців для голосування на дому, і надати їм можливість таку проголосувати на виборчій дільниці. Це мало відбутися не пізніше 7 години, і всі виборці, які прийшли на виборчу дільницю, мали можливість віддати свій голос. У мене є коротенька явка вже на сьогоднішню годину. Ми вже бачимо, дивимося оптимістично, що однозначно 50% ми отримаємо, та Львівська область, це більше мільйона виборців. Фактично, я думаю, що вже взяли участь у голосуванні. Більше 1 мільйона з огляду на кількість виборців у Львівській області 1 970 000. Окремі райони вже подали свою явку, вона вже перевищує 56, 52 райони. Бачу, Стрийський район мені подав 56, Мостиський 52. Хоча на 16 годину це були одні з останніх районів, тобто у них була одна з найнижчих явок. Тому я думаю, що 55-56% Львівська область покаже.
Де найвище, де найнижче? По два райони можете назвати?
Остаточну інформацію маю на 16 годину, а зараз тільки перші такі 56-52. Але тенденція, вона, в принципі, плюс-мінус зберігається. Якщо брати найвищу явку по районах, ми бачимо Радехівський район 52,2%, це вже було на 16 годину. Тому я думаю, що до 60% саме Радехівський район, да, мав би дати своїх виборців. Найнижча явка, зараз перегляну всю табличку, вона не відсортована. Найнижча явка у нас, напевно, Буський район, місто Новий Розділ, місто Борислав. Ну, з містами у нас значно складніше завжди. Хоча місто Львів 32%, 35%, 33%, 34%, кожен район має свою явочку.
Дякую. І ще наостанку запитання до пані Максимович. Відомо, що Західноукраїнський центр жіночої перспективи є дуже авторитетною громадською організацією і серед чоловіків, і серед жінок, серед всіх. Скажіть, будь ласка, який у вас план співпраці з Депутатами, жінками, обраними в органи місцевого самоврядування після виборів впродовж дворічної чи чотирирічної, як там вже складеться, їхньої каденції?
Ну, я думаю, що ми будемо мати досить активну співпрацю з депутатками місцевих рівнів не тільки у Львові і Львівській області, але й в районних центрах Львівської області. На сьогоднішній день ми співпрацюємо з депутатками Верховної Ради. І я думаю, як громадська організація, яка займається захистом прав жінок і чоловіків, в тому числі працює з тимчасово переселеними особами, з людьми, які в кризі опинилися, я думаю, що ми будемо мати достатньо плідну співпрацю протягом наступних кілька років. І я вважаю, що і вірю в це, що якість цих депутатів буде краща, ніж минулого.
Дуже дякую вам за участь у нашому відеомарафоні. А тих, хто дивиться нас в прямому ефірі, закликаю до терпіння. Мені треба кілька хвилин, щоб ми виставили нові плеєри, тобто невеличка перерва, може затримка бути на 2-3 хвилини. І ми знову з вами зустрінемося у 14-му сьогоднішньому випуску. А зараз кінець ефіру.
Дякую.